Починати все спочатку, добре. Маємо реплейчик від Сані Бонда. Я думаю, це щось не то. Це теж вроді би хороший бій. Хороший бій, но бій на п'ятому левелі, якщо я не помиляюсь. Ну, це таке. Пісочок пісочком, але у нас тут є чуть-чуть епічніший бій. Так, будемо дивитися цей бій. Будемо дивитися Боярський від Бонда. Будемо дивитися Боярський від Бонда. Та що ти тупиш, о? Поїхали. Так, музика у нас включена і то на повну. У нас є Ель Халупчик, і тут виключена вже музика. Так, у нас є Ель Халуп. Наш герой на ДБВ під ніком Бонд Україна. Бачимо, фул у нас десяточки. Карта Ель Халуф. Бачимо, на бону беруться, хоче світити, малошумочка. Ну, в принципі, непогано, так, для ДБВшечки. Так, що, чекаємо опізділень від цього танчика, правильно, правильно. Погнали. Я вже наїхав, що він лише тільки пісочки, пісочками бавиться. <laughs> Хорош, хорош. Так, що ми робимо? Забираємо позицію де? Тут буде ставати на карті. Чи він стає на кущики? Так, стає. Ні, проїхав, проїхав. Оп. Оп, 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 оп. Ага. Ля, поняв. Поняв, що він хоче. Тобто є перший претендент на піздюліну і ще один, і єпісь погнав. Хорош, 850. Копілочку. В копілочку. Копілочку. Так, єпісь упав. Єпісь, бачимо, кида у нас довге, так що. А, ми ще й світимо, хорош. Десь у нас вже асісти капає 349. Хорош, десь 817, дуже приємно. Дуже приємні альфи. Леопард стоїть ближче, вроді би, і мав би світити теж цього єпіся, але поки за світ падає тільки кому правильно, нам падав. Бачимо в команді союзника, бачимо грифончик. Ой-ой-ой, хороший типак 3. Трьошечка 81к. Скільки 81, 61к боїв. 3,26 у нас бачимо середнього, 50, 59% перемог. Ну, весь. 627, це вже нижче альфа вилітає. Хорош, два рази по 800. Разочок треба 600, у нас тим часом рахунок 0-1. Наш Т-100 відправляється в ангар. Хорош, Ягуар так. Кохає.
Наше тим часом 2200 урончику є. Так, розвертаю черешеньку. Чик-ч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 ик. Так, 91. Ну, поки що, поки така собі нубочка, знаєте, стоїмо, чекаємо, вичікуємо, але що вичікуємо, не знаю. Гріль тут просто блайндами не перестає, як то кажеться, нахлобучує туди в ягу. В принципі, в них ще що, бабаха червоненька. Одна єдина не світилась. Ну, я думаю, що вона ближче до квадрату F3, десь туди, квадрат G3, десь там заникана. Так, і ми вже починаємо блайндити. Хорош. Їдем, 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 їдем. Так, ну що, поки тишина, у нас Мантікора дуже далеко стоїть, ну, типа як далеко. Дуже акуратненько стоїть, не знаю чого. Але дуже акуратненько стоїть, бачимо він. К-90 поїхав робити якісь маневри. 91, так, ага. Окей, це треба поставити. Зараз є стервочка. Лебись. Хорош, блядь, 795, сюди. Це мінус СТРВ. Боже мій, як же це буде працює, коли дивиться тут раз, два, три на відстрілі і все. Так, ну що? І поїхав, і поїхав, як казав Славко Металіст. Шукаємо єпіся, правильно? Акуратненько, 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 акуратненько виходимо. Виходимо, виходимо. Так, щось там вже приходить, заходить. Акуратненько виходимо. Давай, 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 давай. Погнали, погнали. Друзі, я нагадаю, що записую реплейчики, буду кидати в... буду, ну, записувати відео, буду на Ютубі так же само робити відоси цього реплея, буду закидувати. Хто у нас вроді багато вже є, так би, підписників. Приєднуйтесь обов'язково у телеграм-канал. Обов'язково, бо буду робити у телеграмі-каналі анонімку по голосуванню. Буду робити анонімне голосування.
Я буду дивитись по реплеям, по переглядам, який реплей буде мати більше переглядів. Ту четвірку, наприклад, топ-4 буду вибирати і ставити на голосування за кращий реплей місяця. Щоб там не було якоїсь винничості по коментарях, туди-сюди, хто переміг, щоб ми це не читали, зробимо все просто, плюс-мінус так же само, як ми за третє місце обирали. Ну, типа поставив, але це було в Ютубі. Так що все в ваших руках. Приєднуйтесь в телеграм-канал. Це не важко, ссылочка є. Зайшли і там також будете мати можливість так же само, хто може грає в ці танки, <laughs> кидати ваші реплеї. Зробимо трошки популярнішим. Той місяць у нас було 9 реплеїв, цей місяць вже у нас є друга неділя, маємо вже будемо мати 5. Ну, ще якби 2 неділі є, але все одно. Так, у нас рахунок поки 6-4, наші вроді би впевнено відіграють. 3835 нашої, точніше, правильно казати, ДБВшки є урончику. Виходить ціле прогу, десь там ляп, рикошет. Ну це прога, це нічого дивного. Це є прога, це, ну, це все так має бути. Ну, поки епіку тут не пахне, але, ну, типу, вже 6-5. Так впевнено бачимо, баха так, як думав, що вона там, але ще раз прогу можемо дати пізділя. Тих, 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 зводимо, зводимо сюди. Так ось за другим разом мінусуємо 775. Бабаха світиться, акуратненько, акуратненько. Пік-пік, пікаємо, пікаємо. Фугасик би сюди, а? На штучку, да? Ні? Ах, засвітились. Ну, бабаха, вийде, вийде, ти ж ДБВ світиться. Виходить, бабаха. А в нас тим часом тяжики то загнулись на тому фланзі. Ой, хорошо, це вже більш-менш. По ХПшкам показує плюс 500 там з копійочками. Типа, що у нас перевага, рахунок 8-8, зараз бабаха. Оце вже кукарічок. Давай, давай на характері вийшов, дав, дав і заїхав. Тут не схотіла бабаха піти в розмін. Хорош. Так, піднімаємось. Піднімаємось. Там є підшотник, друже, ти якби був піднявся, ну трошки тут тобі пушечка не буде давати, але ти єпіся я би забрав з першошотного, потім би шукав арту. О! Поняв, що він світиться, і давай, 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 поїхав, поїхав. Це мав би бути мінус фражик. Якщо єпісь не впав, вже десь не поїхав. Ну і куди? А він взагалі. А, я думав, що вилетів. Зводимося акуратненько, чикс, і другий фраг копілочку. Сюди його. Поїхали, поїхали. Так, рахунок 9-9. По хпшкам виграємо. Арта КД. Яга шотна, бабаха там двохшотна, плюс-мінус. Плюс 2 арти, 705 у нас вже на базі.
Це щось новеньке, Леопард в центрі там завис. Будемо пробувати з кустика виходити, але лише не передом. Розвертайся, розвертайся за. 824 в студію. Хорош. Хорош. 5757 урончику. Дуже добре. Дуже добре, але на такий час можна було фугасом зарядити. На штучку. На штукарик, на штукенцію. Тихенько, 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 тихенько. Кінь теж піджимає. Ну все, у нас на базі проблеми, чувак. Як співав Кузьма Скрябін, по-моєму, нас кинули. Опа, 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 чікс, опа, ча, у нас вже три на базі. У-у-у-у. Там на 100, на 100 леопард. Леопард під дефлі. Грифон поїхав туди в нулину, зараз буде, походу, там віджимати. Ми можемо мінімапку збільшити, бачимо, де ЛТшечка. Ну, ЛТшечка, в принципі, дефе базу. В принципі, дефе базу. Але, ще там грильочок. Так що, поїхав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як же це було небезпечно. Так, 360 копілочку ставимо, поїхав, у нас вже 600 урончику. Так, ну що, наша команда по чуть-чуть, по чуть-чуть та й виграє. Так, пукс. Артулечка КД. Ну це, я так розумію, це два потенційні фраги нашої ДБВшечки, правильно? Оп, оп, виходить акуратненько. Проб'єм. Боже. А що таке? А що сталося? А чого? А куди? Ай-яй-яй-яй-яй. Я би вже ховався на цьому місці. Не потрібно було голдов стріляти по язі. Якщо НЛД не видно, то можливо, але. Та ти що ти будеш робити? Алло. На КД можеш сміливіше. Ну, я би їхав вже сміливіше. Як там зелененький 705 на базі робить рух. Шкода, що то не можна переключатись між цими. Так, ну вона вже, я думаю, оп-оп, є додік. Мінус, хорош. Хорош. І в нас вже 6617, плюс є блайнд. Ну, шанси є, що буде здорово. Так, яга засвітилась, зараз буде блайндити куст.
Друг, вже в розмін можна йти. Пора. Не сейте ХП, ну, ай, боже, чого так зажато? Саня, скажи, чого так зажато? Уж в тебе є ж хпшки, ти витримуєш, ну хіба, бля, фугас зарядить я. Алло. Сюда, це мінус. Маємо 7, 0, 54 урончика. Маємо 7, 0, 54 урончика, маємо 349 асистика і плюс блайнд. І плюс блайнд, друзі, маємо. Так, дивимось після бойову статистику. А статистика у нас після бойова така. Маємо блайнд в, я так зрозумів, в прогу. Там вроді би давав. Я так розумію, маємо. Ні, ми не маємо 7,54, так і є. Маємо 5 фрагів, маємо майстер, знак класності майстер і маємо основний калібр. Лайкос Сані Бонду за цей бій. Подивимося, як зіграла команда. Бачимо, команда відіграла, у них маленький грифон 5500. Ну, в принципі, пацани боролись. І наш грифон, той, що я говорив, що статистом був, ну, 4300, в принципі, піде. Так як на п'яний глаз. Трішки неправильно, бачите, він взяв по урону, всі відмічають, треба відмічати, покласти, типу, по опиту. І то все так буде получатися. Так що, Саня Бонд, дякую за реплейчик. Лайкосик тобі ми влупили, а ми поїхали далі. Все, погнали.